Скільки цю кнопку не тиснути, а на п'ятий поверх все одно не доїдеш. Ліфт туди просто не ходить. Мешканці довго просять комунальників, аби ті зремонтували механізм. А віз і нині там. Люди звернулись до народного контролю. Пан Євген розповідає, аби втрапити до квартири, йому доводиться підніматись сходами на поверх вище. Для чоловіка це справжня проблема.
Ну, то допомагають, та якось долазимо, будемо казати, бо то ходом не назвеш. Всі йдуть, і старе, і мале, і всяке. Він всюди їздив по всіх поверхах, тільки п'ятий він щось ігнорує. Прошлого року я вже не міг ним, не користувався і на двір не ходив.
Тут заходиш на першому, натиснеш на п'ятий, їде на четвертий. Або на шостий мусиш сходити, а йому виходити йому важко, бо він після інсульту вже після третього.
Він просто не піднімається на п'ятий. Він на четвертий, наприклад, на шостий піднімається, на п'ятий, а на п'ятий не піднімається.
Ну от попробуй, ти зараз зупинишся на четвертому. Потім.
Комунальники зізналися, роботи тут небагато і запевнили журналістів народного контролю. Ліфт на п'ятий поверх таки поїде.
Я думаю, на протязі тижня це максимально воно вирішиться. Затримка закупівлі певної деталі. І все. На тому робота тут же буде виконана.
Ми перевіримо, чи полагодять цей ліфт. Христина Бучковська, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте 0800 502 945, пишіть народконтролює@gmail.com.